Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні і на Закарпатті. Отже, сьогодні у нашому випуску. 200 чоловік за добу. Саме таку кількість людей буде обслуговувати Ужгородське управління соцзахисту населення, де запрацювала громадська приймальня. Свіжий курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. Якість хліба – те, що нас бентежить. 200 чоловік за добу. Саме таку кількість людей буде обслуговувати Ужгородське управління соцзахисту населення, де запрацювала нова громадська приймальня. Робота організована за принципом єдиного вікна. Відтепер усі спеціалісти, які здійснюють прийом, працюють в одному залі. Тож відвідувачу не потрібно ходити різними кабінетами, поверхами і шукати потрібного фахівця. 350 тисяч гривень на реорганізацію були передбачені у міському бюджеті. Як працює нова система, перевірили наші журналісти.
Пані Вікторія радіє, усі документи оформила за лічені хвилини, ще й у черзі стояти не довелося.
Я можу навіть прийти з маленькою дитиною і все зробити документи буквально за 20 хвилин, ну максимум 20 хвилин. Тобто перед тим було 2-3 годинки.
У приймальні тепер працює 5 спеціалістів. Вони консультують ужгородців з 58 питань щодо різних видів соціальних допомог, пільг, субсидій та надання інших соціальних гарантій.
Наше вікно взяло на себе роботу всього управління. Тобто раніше люди, які зверталися за соціальними допомогами, вони приходили до відділу і по певним питанням. Зараз вони звертаються до нашого відділу. Потім ми ці всі заяви обробляємо, передаємо по відділам.
Реєстрація й очікування того чи іншого спеціаліста буде здійснюватися через електронну чергу. Такі новації планують запровадити до кінця липня.
Буде встановлений термінал, який дасть змогу запустити електронну чергу. Крім того, буде ще підключене смс-інформування про результат послуги.
Для зручності громадян на стінах приймальні розміщені стенди з інформаційними матеріалами. Охочі можуть дізнатися, на які пільги вони претендують і що необхідно для їх отримання.
Україна послідовно виконує зобов'язання перед Євросоюзом в енергетичному секторі. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик під час робочої зустрічі із надзвичайним та повноважним послом Австрії в Україні Герміною Попелер. Міністр запевнив, що українська сторона повною мірою дотримується зобов'язань щодо впровадження третього енергопакета, імплементації угоди про асоціацію з ЄС та зобов'язань за Паризькою кліматичною угодою.
Ми підтримуємо ініціативи, що насамперед спрямовані на економію традиційних паливно-енергетичних ресурсів за рахунок відповідно зменшення обсягу їх споживання та використання нетрадиційних і відновлюваних джерел енергії.
Серед кроків, які були зроблені, міністр назвав імплементацію законодавства відповідно до європейських вимог, стабілізацію роботи атомної генерації, а також диверсифікацію постачання ядерного палива та зменшення використання вугілля антрацитової групи на ТЕС та ТЕЦ України. Україна, згідно з новою енергетичною стратегією до 2035 року, буде використовувати все більше енергії з альтернативних джерел. Позитивним сигналом виконання Україною зобов'язань щодо зменшення впливу на довкілля стала вимога з 1 січня 2018 року використовувати в тепловій генерації лише мазут, частка сірки в якому не перевищує 1%. У парламенті досі не прийнятий законопроект про житлово-комунальні послуги, адже документ розмежовує обов'язки і права споживача і надавачів послуг. Споживач наразі платить не лише за спожиту енергію, а й за шалені втрати при її транспортуванні. Дуже багато витрат через неефективність підприємств сьогодні перекладається на споживача. Натомість прийняття закону визначає, що у будинку має бути вузол обліку, і людина платитиме не за нормативами, а за спожиту енергію. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко.
Для муніципалітету це означає, що ті кошти, які вони сьогодні витрачають на ремонт житлового фонду, повинні надаватися не ЖЕКам, а мешканцям. А вже люди самі вирішуватимуть, якого підрядника обрати. І вони точно проконтролюють, наскільки якісно виконана робота, і отримують гарантію на неї. Деякі муніципалітети втратять у такий спосіб 300-400 мільйонів гривень щороку. Зрозуміло, їм це не подобається, і вони шукають, як це можна обійти.
Геннадій Зубко зазначив, що закон про ЖКП повинен був бути схваленим у комплексі із законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Саме ці два закони дають змогу створити в Україні у сфері житлової нерухомості інститут ефективного власника. Інші уже ухвалені закони з пакета енергоефективності покликані дати цьому власнику інструменти впливу на енергоспоживання його житла. Однак закон про ЖКП отримав 1500 поправок і 2 роки роботи в комітеті різних громадських організацій експертного середовища. Нещодавно він був розглянутий у другому читанні у Верховній Раді України, але депутати знову повернули його на доопрацювання в комітет. Мінагрополітики запускає серію анімаційних відеороликів, які інформують аграріїв про державні програми підтримки та запрошують ними скористатися. Ось як це виглядає.
Я Назар вирощую овочі, проте коштів на розвиток бізнесу не вистачає.
О, так є ж програма держпідтримки. Чого я чекаю? Вже тисячі аграріїв отримали дотації від держави. Все ж просто. От і я подав заяву до податкової за місцем реєстрації, щоб мене включили в реєстр отримувачів дотації. В заяві вказав реквізити банківського рахунку, на який хочу отримувати дотацію. Через 2-3 дні прийшло підтвердження податкової про включення мене до реєстру. Моя недовірлива дружина ще й на сайт податкової зайшла, ввела реквізити та переконалася, що я точно є в реєстрі. Потім, до 20-го числа, я подав декларацію та сплатив ПДВ в найближчому банку і вже наступного місяця побачив гроші на своєму рахунку. Кошти нараховуються автоматично, відповідно до обсягу сплаченого ПДВ. Я спокійний за свій бізнес, бо програма діє 5 років, на 2017 рік передбачено 4 мільярди гривень. Автоматичне нарахування щомісяця. Раджу іншим, адже програма поширюється на тваринництво, садівництво, вирощування винограду, овочів та цукрового буряку. Час реформ від уряду настав, не прогав.
Нагадаємо, у 2017 році агропромисловий комплекс України отримав 5,5 мільярдів гривень на підтримку аграріїв із державного бюджету. Програми підтримки АПК на 2017 рік передбачені за такими напрямками. Бюджетна дотація – 4 мільярда гривень, часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки у 20% – 550 мільйонів гривень, компенсація відсоткової ставки за кредитами – 300 мільйонів гривень, кредити фермерам – 65 мільйонів, підтримка хмелярства, садів, виноградників – 75 мільйонів гривень, підтримка тваринництва – 170 мільйонів гривень. На часі курс валют. Пропоную подивитися, що відбувається з гривнею наприкінці липня.
Долар США купують за 25,72, продають за 25,98. Одне євро коштує купівля 29,71, продаж 30 гривень 35 копійок. 100 угорських форинтів, купівля 8 гривень, продаж 10,60. 10 російських рублів купують за 4 гривні 5 копійок, продають за 4,41. Англійський фунт стерлінг, купівля за 32,47, продаж 34,21. Польський злотий, купівля 6 гривень 17 копійок, продаж 7 гривень 17 копійок. Чеську крону купують за 95,5 копійок, продають за 1 гривню 15 копійок. Румунська лея коштує купівля 5, продаж 6,80.
20 липня спільний проект Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та Transparency International Україна подолав рубіж у 2 мільярда гривень. Саме на таку суму у системі «Прозоро продажі» відбулися успішні аукціони з продажу активів неплатоспроможних банків та майна державних підприємств. Найбільш успішних аукціонів на рахунку Фонду гарантування вкладів на суму понад 1,9 мільярда гривень відбулися торги саме з продажу активів банків, що ліквідуються. І навіть те, що результати частини аукціонів заблоковані судовими рішеннями, не заперечує факт: система «Прозоро продажі» є ефективним інструментом.
Прозоро продажі в черговий раз довів свою ефективність у реалізації надлишкових державних активів. Вже дуже скоро ми запустимо пілотний проект малої приватизації. Продаватимемо цілі об'єкти й дрібні компанії, які не потрібні державі, але можуть бути використані приватним власником для створення доданої вартості. Сподіваюсь на аналогічний успіх.
Хліб усьому голова. Українці споконвіку на своїй землі вирощують хліб. Проте, якщо раніше на полицях магазинів можна було знайти переважно білий, чорний чи сірий, то сьогодні від хлібної різноманітності розбігаються очі. Однак, чи виробники дотримуються всіх належних умов при випічці хлібу та чи продавці зберігають цей продукт правильно, дивіться у нашому сюжеті.
Галицький беру. Через 2 дня він вже пліснявіє. Ну, через 2 дні, на слідуючий день він вже неякісний.
Швидко черствіє. Наприклад, буває так, що купляєш батон, батон начебто свіжий, але він упакований. Приносиш додому, пліснявий, тобто треба споживати негайно, а якщо трошки затягнеш, вже все.
Ось саме така думка у краян про сьогоднішній закарпатський хліб. Аби хоч якось зекономити, закарпатці беруть більш дешевий продукт.
Він вчорашній для пенсіонера якась скидка. Біля восьмої школи є міні-пекарня, і там є такий соціальний півкіловий хліб, порізаний 6 гривень. Так що це.
У свою чергу виробники, помітивши попит на таку продукцію, пропонують споживачеві знижки на хліб. До прикладу, в одному із супермаркетів Ужгорода бачимо мінус 25%, мінус 50%. Також у супермаркетах обласного центру продають хліб власного виробництва. Ціна на нього на 2 гривні нижча від ринкової.
40-50 хвилин він викисає. Потім формують дівчата, значить, далі йде в кисарні при температурі 35 градусів. Кисарні вистоїться теж десь біля години. І потім випікається при температурі на подовій печі. У нас є нова подова піч, при температурі 240 градусів випікається 25-27 хвилин.
Проте декому і такий варіант не підходить. Ось ця жінка взагалі не купує магазинний хліб, надає перевагу домашньому, пече хліб сама.
Куплений хліб, він такий, як жвачка. І дитина в мене не може їсти.
Контролем якості хліба ніхто не займається вже 5 років, кажуть у Державній споживчій службі області.
Останній час, от з моменту діяльності по хлібобулочним виробам перевірок у нас не було. Тому що вони відносяться до незначного ступеня ризику і в плани вони не включалися. Ну, небезпека по хлібобулочним виробам, ну, що там може бути небезпека, це тільки картопляна палочка, що може становити небезпеку для здоров'я людини. Ну, але хліб, який уражений картопляною паличкою, то зразу видно на зрізі, він має дуже неприємний запах.
Якісний хліб не може бути дешевим, запевняє власник однієї з пекарень Ужгорода. Чоловік каже, що насамперед проблема у культурі споживання хлібу.
У нас була знищена культура споживання хліба. Хліб позиціонував себе як дешевий продукт, котрим потрібно кормити свиней і худобу. Це практика Радянського Союзу. Там раз у 3 дні завезли хліб по 16 копійок, ми його взяли 50 буханок, бо наше сіно косити, ми дамо корові. Якщо це порівняти з культурою поїдання хліба <laughs> Польща, Чехія, ну угорці теж там трохи хромають, не будемо вже казати про Францію і Німеччину, то
Держава почне перевіряти якість головного продукту нашого столу лише наступного року. А до цього часу краянам доведеться довіряти лише власному досвіду та обирати самим – купувати дешевий чи дорогий хліб.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою. До зустрічі за тиждень.